Я вийшла з приміщення лікарні і зітхнула з полегкістю. Діагноз не підтвердився. Отже, можна жити далі. Сіла на лавочку, щоб поскладати всі результати в сумку і трохи заспокоїтися. Який чудовий день! Почула поруч себе і дуже здивувалася. Ну, по-перше, день був похмурим і тільки спів одинокої пташки говорив про те, що на вулиці весна. А по-друге, людина, яка це сказала, виявилася старенькою жінкою, яка була у візку. Що тут може бути прекрасне? Знаєте, я в такому віці, що кожен день чудовий, пояснила мені жінка. Раніше треба було це помічати, коли було мені п'ятдесят, шкода, що стільки років втратила. Жінка ще чимось чудувалася, захоплювалася, раділа, а я подумала про те, що мені п'ятдесят, а я не можу в своєму житті назвати бодай щось хороше. Діти давно виросли, але й досі залізають мені в кишеню, бо ж треба вже для онуків оплатити гурток, купити одяг, повести в басейн і купити велосипед. Чоловік мій давно мене не радує, хіба черговими походеньками. Це мене справді розважає, як він пахниться в ванній, вистригає волосся на вухах і втягує живіт. Остання радісна емоція – це сьогоднішня, що я нікого не обтяжуватиму своєю хворобою, що не треба витрачати на лікування купу грошей, що все буде як є. Ще раз подивилася на цю жінку і усміхнулася, бо вона справді була замилована тим, що бачила. Може, і справді світ не такий сірий? Прийшла додому, відкрила холодильник, а там порожньо. Я ж забула зайти в магазин, а зараз чоловік прийде. Заметушилася і побігла за продуктами. Чи то я не помітила того виступу, чи нова яма з'явилася біля під'їзду. Але замість вечері я готувалася отримати гіпс на ногу. Мамо, ну як так? Хто Марійку забере з садочка? Нас на вихідні куми запросили в гори, і що тепер? Її з собою брати? Дзвони до матері, бо я з-під тебе виносити не буду, мені вже зле, сказав чоловік. Ти в курсі, що мамі сімдесят чотири? Спитала я Іллю. І що? Хто це має робити? Ти, ти ж обіцявся перед Богом, забув? Та ж не таке. Тоді давай гроші, і я собі найму доглядальницю, сказала я. Все треба робити самі, як завжди. Рідні приходили до мене лише спитати, чи я швидко встану на ноги. А от ця жінка, яка мене доглядала, то вона й усміхалася мені, підбадьорювала, і це за смішні гроші. Виходить, я живу з людьми, які мені навіть більше, ніж чужі? Як так вийшло? Де я упустила цей момент? Я ж любила дітей і чоловіка всім серцем. Не жаліла ні часу, ні зусиль, аби зробити їм добре. Чому моє добро мені не вернулося? Хто в цьому винен?
Я стала на ноги, але вирішила поїхати в санаторій, аби ногу розробляти і сил набратися. Чоловік був на найвищій точці незадоволення. Ти уявляєш, скільки це грошей? Я б міг. Що ти можеш на ці гроші, любий? Ти ж нічим не цікавишся. На що тобі треба грошей, як не на люблячу дружину? Питала я його і мало не реготала від його реакції. Я ж знаю, що він гроші витрачає на подарунки іншим жінкам, тішиться тим, що ще цікавить протилежну стать. В санаторії були не лише ми, але й захисники на реабілітації. Там я й познайомилася з Павлом, з яким я справді подивилася на світ іншими очима і дала собі шанс на щастя. Ми виїхали в інше місто, живемо в нього, він вчиться жити наново, і я теж, хоч маю пристосувати до нових умов душу, а не тіло. Діти мене не зрозуміли, чоловік з опалу сказав, кому ж ти потрібна. А я нарешті потрібна собі, здорова і щаслива, і потрібна Павлові, більше мені поки й не треба. Підпишись, підтримай українськомовний контент.